Шукаєш просторий готовий будинок для життя? Тоді лови варіант. Таунхаус в Софіївській Борщагівці, 100 квадратних метрів. На території своє озеро, великий дитячий майданчик з фонтаном, два паркомісця, електричні ворота, комфорт ще з самої вулиці. Таунхаус має три окремі кімнати. Перша знаходиться на першому поверсі, можна використовувати як кабінет, та дві на другому поверсі. У нас тут є окремий двір, де ви можете вигулювати своїх тваринок або проводити затишно свої вечори. В будинок заведено 12 кВт електроенергії. По комунікаціям централізована каналізація, централізований водопровід. Також додатково у нас є тут своя свердловина на випадок того, якщо міської води не буде, у нас буде завжди своя. Також будинок газифікований. Встановлений двохконтурний газовий котел на опалення та гарячу воду. Два санвузли, жодних черг зранку. Меблі та техніка на кухні вже є, вам залишилося тільки встановити холодильник. Та родзинка цього будинку – справжній дров'яний камін.